Привіт! З поверненням вас на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M два O. Також я є співведучою подкасту про фітнес GymКаст. І не дивлячись на те, що змагання в еф бе бе у весняний сезон вже закінчились, я просто зараз знаходжусь на підготовці до свого майбутнього шоу, яке відбудеться на момент, як я викладаю це відео, через двадцять один день. Так, і більшість з вас вгадали, я перейшла в нову федерацію. Що це за федерація? Чому я туди перейшла? Коли мені прийшло це рішення, все буду розказувати в цьому відео. А ви, будь ласка, спочатку підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео.
Нещодавно в мене була фотосесія, я вже показувала бекстейдж в Інстаграм, декілька фото також є в Інстаграм, але тут зараз хочу показати ексклюзивні кадри.
Накрито ще. Але це просто неймовірно. Це неймовірно. Знаєте, коли людина талановита і вміє бачити красу, то вона вміє бачити її, підкреслювати, створювати і передавати через камеру. Ну, це просто неймовірно. Валі золоті руки, <laughs> золоте серце. Коротше, дивіться. Отже, насправді рішення про перехід в нову федерацію в мене сталося давно. Ще, мабуть, взимку, в кінці лютого, на початку березня, десь так. Після осінніх змагань мені в Директ написала фітнес-бікіні, яка виступає в тій федерації, куди, куди зараз іду я. І вона написала мені буквально наступне. Нащо ти витрачаєш час там? Іди до нас, давай, бігом, ще й позування легше.
Знаєш, Катя, на мою думку, я думаю, що все ж таки варто дочекатися, що ви там з тренеркою вирішите разом. Але чисто з боку моя особиста думка, тебе якраз силует пісочного годинника. Так, те, що ти м'язистіша і жорсткіша за багатьох дівчат, це факт, але, як на мене, це навпаки плюс, тому що це якість проробленої роботи. Бо, як на мене, ти м'язиста і більше схожа на критерії саме N P C і I F B B Pro.
Е, і тоді вже прийняти рішення, куди тобі рухатись далі.
На той момент я ще готувалась до Diamond Cup Rome. Це турнір, який проходив в Римі, в Італії. Якщо, до речі, ви не бачили наших з Валею пригод в Італії, то можете прийти до мене в Інстаграм, там є highlights, ди ка Rome, так він і називається. І ось там можете все подивитись. Я вже тоді, якщо чесно, почала задумуватись про те, що може дійсно мені піти. Взагалі, моя екс-колишня федерація ФББУ, я її не обирала, по суті, бо я обрала тренерку, яка буде мене готувати. З Юлією ми знайомі ще з часів, як я працювала на телебаченні. Відповідно, я знала, що в мене є людина, яка готує спортсменок до змагань, яка є суддею федерації, яка точно знає, як має виглядати спортсмен на сцені. Звісно ж, готуватися я хочу з такою людиною. Потім вже, потім вже, вже ближче до самих змагань я дізналася, що насправді, де я буду виступати, що це за федерація. Зовсім, зовсім після першого свого виходу на сцену я почала цікавитись, а які ще є федерації, а взагалі як вони були створені, хто це все придумав. Ну, тобто, першочергово, коли я прийняла рішення, до речі, це теж окрема тема, як я прийняла рішення брати участь в змаганнях з бодібілдингу, можливо, <laughs> колись розкажу. Але я тоді не обирала федерацію, я обрала тренерку. Я вже разом з нею виступала в тій федерації, в якій, власне, вона працює, для якої вона готує спортсменів. Вже восени в мене почали в голову приходити думки про те, що Катя, може, дійсно тобі треба. Тим більше, що всі мої американські бодібілдерки, за якими я слідкую, вони якраз виходці з N P C. Тому я почала про це взагалі задумуватись. Остаточно про те, що я все ж таки буду йти в іншу федерацію, я вирішила, мабуть, десь взимку. Я подумала, що я підготуюсь до весінніх змагань. Я хочу все ж таки частіше бути на сцені, щоб більше мати досвіду, не переживати, якось опановувати свій страх. Тому я точно знала, що до весняних змагань ще в цій федерації я підготуюсь і виступлю, але далі, далі я вже точно розглядала для себе виступи в N P C. Я почала дивитись, що в них є з активностей, як можна познайомитись з цією федерацією. І я побачила в них на інстаграм-сторінці, що є позінг-семінар. Вони будуть проводити, проводити позувальний семінар, де будуть показувати, як правильно позувати, розказувати всі нюанси. І там має бути промоутер, який буде взагалі пояснювати, які важливі критерії, на що звертають увагу, в якій формі має бути атлет. Ну, тобто все, все найцікавіше, найцінніше будуть розказувати на тому семінарі. Ну, я якби і пішла.
Мені видали номерок, прям як на реєстрації, прям в час змагань. І навіть подаруночок. Але подаруночок подивимося трішечки пізніше.
Там було дуже цікаво, тому що дійсно приїхав промоутер, який дуже часто буває на цих змаганнях міжнародних, і він розказував про тенденції, про критерії, на що звертають увагу.
Розвертаються, то дивляться на м'язи плечей. Якщо, наприклад, в мене тут татуювання, то може мені краще цією стороною?
Ні, татуювання не мають ніякого значення. Це не знімається бал.
Нормально.
Да, будьте з татуюванням.
Нам проводили такий груповий урок позування, і от можна було вперше спробувати це. Все, після цього семінару я вже остаточно прийняла рішення, що я йду туди, оплатила членство на рік в цій федерації, оплатила участь в турнірі, який в травні відбудеться, і почала шити купальник. Зйомочки, зйомочки, приїхали на зйомочки нових випусків GymКасту. Зараз будемо знімати з кардіологом і з одним суперкласним тренером про бодібілдинг, сушку, набір, оце все. Зараз будемо говорити. Не одразу з собою сумочка з їжею, тут судочки мої. І одразу тренувальний рюкзак, тому що я потім збираюсь поїхати на тренування, бо не можна пропускати. Дивіться, яку красу мені зробила Валя. Просто нереально гарно. Так, так, так. Добрий день. Hello, hello. Привіт. Привіт. Привіт, Сергій.
How are you?
А я не поняла, ти вже тато чи ти ще не тато?
Ні, я через місяць.
То, то чиясь чужа дитина.
Я, я, я через місяць. Пишіть привітання четвертого або шостого липня. Червня. О, червня. Вже дуже скоро.
О, це... А це хто буде? Терези виходить?
А, я, я не знаю. Я цим не заморочуюсь.
Хлопчик Терези.
Я, я, я читаю книжки, я цим не займаюся.
<laughs> Ні, мені просто... Я теж не сильно в це вірю, мені просто цікаво. Коротше, ще можна встигнути сходити в магазин, да? Бо я забула свою воду. Як так можна?
Я обожнюю ці дні, коли ми знімаємо нові подкасти, тому що дуже класна атмосфера, дуже класна команда, класні люди за кадром працюють.
Перед змаганнями. І то мене змушує це робити.
Сьогодні наша тема — це серце. Поговоримо про серце.
GymКаст, це GymКаст. У нас зараз буде зйомочка другого випуску. Будемо говорити про сушку, про набір, про змагання. Сергій, ти скучив за змаганнями?
А, ти на передню знімаєш? Я думав, ти на задню знімаєш.
Ні, я тебе знімаю.
А, мене знімаєш?
Скучив за змаганнями?
Мені не можна зніматись. Мене не можна знімати.
Чому? А?
Я...
Зайнятий чоловік взагалі.
Да, вже скоро татом будеш.
Уя... Прикинь, уяв... я, я, блядь, цього не уявляю. Я...
А мені здається, ти будеш класним татом. Не знаю чого, але чого.
Ну тепер точно підпишусь. Давай, де то, блядь? Як називається?
Давай, значить, Оні Кейт, Ютуб. Нарешті, нарешті.
Що, все правильно? Давай.
Ні, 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 ти що, бачиш, упс, ти, ти на резерв.
Ні? Ти, ти що, не ти? Ти на резервну?
Це, оце, це, кайф.
Та, та все. Ти що? Давай отак от.
Дякую!
Та ти що?
Боже, тепер я буду знати, що мене така поважна людина дивиться, буду краще монтувати. Клас, супер, тепер можна і поїсти.
Приємного. Дякую.
Так, а це мій другий обід.
А, отак, херово, типа, надо насушити.
Мій другий обід, який буде чекати мене ще. А тут у мене Моксі.
Давайте голосуйте, щоб в неї були класні мікрофони, а я тобі знижку зроблю.
Супер!
Так.
Пишіть, Сергій, продай за дев'яносто дев'ять відсотків знижки Каті мікрофони.
А, я бачу, в тебе, в тебе рожевий. В тебе, в тебе, в тебе рожевий, да, такий, типу, підсвіточка рожевенька.
Да, да.
Так, я бачив, ну вона прикольна.
Вона прикольна.
Але ті більш якісніші. Ну, типу, по звуку.
Це я вірю, бо вона не дуже якісна.
Да? Ну, от. Але виглядає в кадрі класно. Я дивився невеличкі уривочки.
Дякую.
Як там молодіж?
А лайк поставив? А лайк поставив?
Лайк. Бля. Зараз поставимо.
А ну давай, зараз подивимося.
Нет, нет, это пиздец.
Посилання на подкаст це я залишила в описі до цього відео. Там багато випусків. Ходіть, дивіться.
Хотів.
Як ти вважаєш, скільки Катюха ставить собі а, міліграмів?
Та думаю, п'ятдесят для розгончику так, тільки так от залітає в плечик.
А, я, я думав, типу, в сідницю ставить. Внутрішню м'язово.
Ну, то вже кому як, що ближче, як то кажуть. Що?
Коротше, давайте в коментарях пишіть, скільки Катюха собі ставить.
Я ставлю собі десять балів з десяти. У мене сьогодні ще тренування по плану. Я спеціально не буду змивати мейк, буду тренуватись така красива. Може, не знімаю якісь тіктоки. Е, насправді, я, значить, поки в мене є можливість трішки поїсти, я думаю, на момент, як вийшло це відео, я вже знову на жорсткій, на жорсткій сушці, <laughs> і цієї можливості нема, тому я сама, коли буду це монтувати, буду собі заздрити. Але поки в мене є можливість ще трішки поїсти, я, значить, кожен день дегустую якісь різні протеїнові батончики. І от мені одна моя gym sis, Алла, <laughs> Алла, привіт, порадила спробувати ось такий батончик зі смаком брауні. Сказала, що він, мабуть, нереально смачний. Я, значить, десь, мабуть, Днів п'ять його шукала по різним а, магазинам і все ж таки знайшла. І от я його зараз, як... Ні, не зараз, я його буду розтягувати на тренуванні. Чи зараз з'їсти? Боже, мене вже насправді слюна тече. У мене стільки енергії після зйомок, це просто щось неймовірне. І я впевнена, що зараз вся ця енергія піде в правильне русло. Скоріше, в правильне місце. В сідниці. Да, сьогодні я буду тренувати сідниці і ноги. От. Тому поки цей заряд енергії ще нікуди не пішов, я зараз прям от вже майже поруч з залом піду тренуватися. Настав час нарешті розіграти приз в моєму попередньому конкурсі, який був в минулому відео, де вам треба було відгадати новину. І всі відгадали новину. Так, я змінюю федерацію. Я думала, що знову доведеться робити рандомайзер, але буквально на днях прилетів коментар, який прямісінько попав в яблучко. А саме ось цей. Я тебе вітаю, ти стала власницею сертифікату від GymBeam. Будь ласка, напиши мені в Інстаграм: Катя, я взагалі-то вгадала, що ти йдеш в N P C. <laughs> Дай сертифікат! І я обов'язково все тобі надішлю. Настав час е, оголосити новий конкурс. Мені подобається робити конкурси, і мені подобається, що ви в них берете активну участь. Дякую вам велике, тому що ваша активність дуже мені допомагає. Хоч у мене ще й маленький каналчик, і не так багато глядачів, але я дуже тішуся, що мої глядачі живі і справжні. Так, отже, новий конкурс. Я цього разу хочу, щоб ви... Ні, ну коментарі ви, звісно, теж пишіть, бо не забувайте, це мені допомагає в просуванні відео. Але я хочу, щоб цього разу вам треба поділитися у себе в сторіс в Інстаграм, що ви дивитесь мій влог. Просто шматочок будь-який, який вам подобається. Зніміть або запис екрану, або зніміть, що ви дивитесь його на комп'ютері, на телевізорі, де б ви його не дивились. І просто відмітьте мене, щоб я бачила, що ви берете участь в конкурсі. Я буду фіксувати всіх, хто це робить, і, звісно ж, зроблю рандомайзер. Так що наступний переможець або переможниця отримають від мене вже не сертифікат, а конкретну річ. Конкретну річ, яку я використовую щодня на своїх тренуваннях. Щодня жодне моє тренування не обходиться без цієї е, речі. І взагалі не соромтесь, діліться, будь ласка, моїми випусками з усіма вашими знайомими, друзями, яким це може бути цікаво, які також, як ви, як я, люблять спорт і хочуть, щоб його ставало все більше в їх житті. Все, об'єднуємось. <laughs> Повертаю вас назад до відео.
Я завжди беру навушники свої, включаю там якийсь подкаст або аудіокнигу. І в мене є мій улюблений маршрут, яким я, якому я не зраджую. По-перше, він біля води. По-друге, тут класний парк. Я думаю, ви впізнали, що це за місце. І по-третє, якщо під-, почати з початку острова і дійти до кінця Наталки, то це нормальна кількість кроків. От. І дуже добре, <laughs> бо я ж завжди з собою беру воду, дуже добре, що на цьому маршруті є декілька <laughs> туалетів. А взагалі я дуже кайфую від того, що повернувся мій графік. Я два тижні умовно, можна сказати, відпочивала. Відпочивала в тому плані, що в мене було більше їжі, набагато, на порядок більше. В мене було менше тренувань, менше активності. Перший тиждень взагалі я не тренувалась. Другий тиждень я вже починала ходити в зал. Повертається все. Повертається кардіо, повертається <laughs> мала кількість вуглеводів, повертаються силові, дуже такі потужні, е, силові, де я маю не втрачати по максимуму, намагаюсь не втрачати свою робочу вагу. Тобто повертається шалений ритм, шалений режим, і складний, і не дуже одночасно, не дуже його робить те, що я люблю цей час, я люблю цей шлях, я люблю цю активність, я люблю бути в цьому ритмі. Зараз я на день випиваю три, мінімум три літри води. Дуже зручно мати пляшечки такі, дуже зручно по ній фіксувати, скільки я випила води. Між іншим, GymBeam з'явився промокодик. Переходьте, замовляйте. Дивіться, яка пляшечка стильна. Ще й має таку ручку, можна її повісити отак собі і гулять. <laughs> Отже, в мене сьогодні тут. Зараз. Ммм, Боже, як пахне. У мене тут рис. Це рис з соусом бальзамік, огірочки і індичка запечена в аірфрайері. М. Я часто показую в своєму тіктокі, в інстаграмі, ну, всякі такі аксесуари, типу лоточки, сумочки для їжі, різні пляшечки. Для чого я це роблю? Для того, щоб показувати вам, які є прикольні речі. Тому що набагато приємніше їсти свою їжу з красивого лоточка. Набагато приємніше спеціально готувати, сюди складати їжу, набагато приємніше потім його діставати і з нього їсти. І це як допоміжний такий, так маленький, але допоміжний гвинтик <laughs> в загальній картині вашої дисципліни, вашої мотивації. От коли у вас ваші рутинні звичайні речі складаються з особливих речей, які вам дійсно подобаються, тоді вам хочеться це використовувати частіше, і хочеться частіше піклуватися про себе, про свій шлуночок, про <laughs> своє харчування і готувати, а не просто йти, знаєте, в кулінарію, купляти те, що там продають і все. Так, я буду їсти і паралельно вам розказувати про свої пригоди в новій федерації, бо вони вже почались. Отже, нова федерація, ен пі сі. Там мене очікує абсолютно все нове. Новий купальник, нові туфлі, новий образ, нове позування, все нове. Нові критерії оцінювання. На жаль, я не можу показувати його прямо в тому кольорі, в який він є, тому ви побачите кадри Ч Б, бо існує такий забобон. Якщо в тебе новий купальник, то не варто показувати його колір до моменту, як ти вийдеш в ньому на сцену. І мені цікаво, як ви думаєте, якого ж врешті кольору буде цей купальник? Пробуйте здогадатись з однієї попитки. Пасхалка існує зараз в цьому кадрі. Я вирішила одразу пошити собі два купальники. Один – це буде база. База мається на увазі, це такий самий купальник, але просто він не обклеєний камінчиками. Я хочу використовувати цей купальник для того, щоб робити вдома чеки по формі для тренерки, для того, щоб позувати, бачити, власне, вже себе в купальнику. А другий, він буде обклеєний камінчиками і він вже буде чисто для виступів. У цьому всьому підготовчому процесі в мене є хрещена мама. Це я її так називаю. Вона, вона не знає, що я її так називаю. Ну, тепер дізнається, Женя. Якщо ти дивишся це відео, знай. <laughs> Я тебе називаю хрещена мама. <laughs> Блін, прикольна назва, до речі, хрещена мама ен пі сі. Да, чому? Тому що Женя, по-перше, була та, хто підтримувала мене впродовж всіх моїх виступів, та, хто допомагала мені з м, пошиттям купальнику, бо я не знала, до кого звернутися. Мені треба була людина, яка безпосередньо бере участь в змаганнях в цій федерації, тому я одразу писала їй там: Женя, які треба труси, Женя, а який треба купальник, Женя, подивись. <laughs> До речі, Женя перша побачила мене в цьому купальнику і без е, Ч Б, ну, тобто в реальному кольорі. Женя знає, що... Женя, будь ласка, не розказуй всім, що це за колір. Женя зараз вчить мене позуванню новому. Коротше, знаєте, чим ще крутий цей спорт? Ну, він, мабуть, крутий для тих, хто так до цього ставиться. Я ставлюсь до е, цього спорту ще як до особливого місця, де ти можеш прям знайти собі однодумців і створити своє таке бодібілдерське ком'юніті людей, які об'єднані однією ціллю. Адже коли ти живеш в такому ритмі, до речі, це взагалі окрема тема. Коли ти живеш в такому ритмі, багато людей, які ним не живуть, не зрозуміють твоєї мотивації. Ну, їм не зрозуміло, чому ти піддаєш себе всім цим тортурам.
Вони починають тебе жаліти, що ах, ти ж біднесенька, це так важко, це так складно. І це настільки тупо, це найгірше, що можна зробити в цій ситуації, тому що людина, ну я про себе кажу, я свідомо обрала для себе цей шлях, це мій свідомий вибір. Ніхто не змушує мене сідати на ці обмеження по харчуванню, ніхто не змушує мене робити це кардіо. Це мій власний вибір. Я можу зупинитися будь-якої миті, будь-якої, ну тобто хоч зараз. <laughs> Але я не буду, не дочекаєтесь. І е, коли я чую якісь подібні слова про те, що «Боже, бідненька, це ж так важко», ну, мені це, по-перше, нічого не дає, по-друге, мені навіть трішки неприємно це чуть, бо, типу, чого я бідненька? Чого я бідненька? Тому що я обрала для себе цей шлях, тому що я кайфую від цього шляху, тому що я зростаю на цьому шляху, стаю краще, <laughs> покращую себе фізично, морально стаю сильніше. Чому? Ладно, не будемо. Це окрема тема, це прямо окрема тема, яку я б хотіла обговорити з людиною, яка також знаходиться на підготовці, почути, як там її знайомі, близькі друзі ставляться до всього цього двіжу, і обговорити це з людиною, яка розуміє, про що я кажу.